Сотню оленів благородних випустили у ліс на території Новозборишівського лісництва. Тварин привезли з Литви. Водій Рому з Борисова скаже, в Україну привозить оленів не вперше. Тамтешнє підприємство вирощує їх для іноземних замовників.
В Польшу, в Украину. Осталось так. А так раньше везде, в Казахстан очень много возили. Третий год здесь, в Украину вожу перед Новым годом.
Таким чином, волинські лісівники хочуть відновити популяцію оленів європейських у регіоні. У цьому лісі, говорить єгер Олександр Сусь, раніше ці тварини не водилися, але умови тут для них сприятливі.
То раніше тут оленів зовсім не було, був тільки вид коза, кабан. А от завезли олені, будемо подивимося, як вони приживуться, що до чого, який буде розплід, як вони себе тут поведуть. Ще тим більше ми будемо і підкормлювати. Овес, кукурудза, сіно.
45 самок, 40 самців та 15 телят – це найбільша кількість оленів європейських, яких одночасно випустили на Волині, каже головний мисливствознавець області Віталій Каращук.
Державне підприємство «Володимир-Волинське лісомисливське господарство» їх закуплювало. 38 тисяч євро за 100 оленів. Це оптова закупівля. Є всі передумови для того, щоб популяція оленя благородного нормально себе почувала і давала приплод в природі, і повноцінно, скажімо так, могла функціонувати і без втручання додаткового людини, крім підгодівлі зимової та як і інших видів аборигенних. Олень так само є, він аборигенний в даному регіоні. На сьогодні чисельність оленя, згідно даних зимових обліків 2022 року, нараховує до 900 особин. Плямистого порядка понад 700 особин.
Окрім оленів, сьогодні в дику природу випустили 9 диких свиней, вирощених у вольєрі Новозборишівського лісництва. Чисельність цього звіра на Волині також потрібно відновлювати, розповів мисливствознавець Григорій Виховець. До кінця року випустять ще 18 особин.
Сталося так, що чисельність впала, хвороби були. Піднімаємо чисельність. Кабани, сеголетки, які народилися весною, які чекали все життя, що їх випустять в дику природу.
За даними міністра захисту довкілля і природних ресурсів України Руслана Стрільця, через бойові дії пошкоджена третина лісів у державі. Це могло стати причиною міграції диких звірів у ліси Волині, говорить мисливствознавець Віталій Каращук.
Буде зимовий облік мисливських копитних тварин, тоді можна буде сказати, чи на Волині додавалася популяція, скажімо, суттєво. Тоді можна буде говорити, що одним з чинників була міграція через бойові дії з інших регіонів України.
Перші кілька місяців, аби олені з Литви адаптувалися, вони житимуть у вольєрі на 1200 гектарів. Лісівники очікують, що наступного року вони почнуть давати потомство. Павло Мельничук, Валентин Климович, Суспільне Луцьк.